За склом на дерев'яній рамі наявний камінь.
Поліцейські затримали молодика з Березівщини за підозрою у підпалі приміщення сільради. Унаслідок дій правопорушника в адмінбудівлі вщент вигорів хол. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Фігуранту повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. За скоєне йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Подія сталася кілька днів тому вночі в одному з сіл Березівської громади. Пожежу виявив голова старостинського округу, прийшовши вранці на роботу. Правопорушника, яким виявився двадцятирічний місцевий мешканець, встановили того ж ранку. Поліцейські з'ясували, що в одному з месенджерів невідома особа запропонувала молодикові за грошову винагороду спалити поштове відділення, що знаходиться в сільраді, на що той погодився. Вночі у комендантську годину, за порушення якої законодавством досі не передбачене покарання, зловмисник розбив у будівлі сільради два вікна, підпалив сірниками папір, який приніс із собою, і кинув усередину. Вогонь розгорівся у холі, внаслідок чого в ньому вигоріло все майно. Попередньо своїми діями зловмисник спричинив матеріальну шкоду територіальній громаді на суму вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Скажіть, ви знаєте, за що вас затримано?
Так.
Розкажіть, за що?
Что я подпалил.
А навіщо ви це зробили?
Ну так, думал заработать.
Поліцейські вилучили з місця злочину та у правопорушника речові докази, зокрема одяг, в якому молодик скоїв підпал, та мобільний телефон із перепискою з замовником. За виконану роботу палій винагороди не отримав.
Нами оперативно затримано місцевого мешканця, який в нічний час за грошову винагороду вчинив підпал поштового відділення в одному із сіл Березівського району. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Він надав правдиві свідчення. Слідчі під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за фактом умисного пошкодження чужого майна, вчиненого шляхом підпалу, та судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Молодику загрожує до десяти років позбавлення волі. Наразі слідство триває.
Поліцейські вкотре наголошують, за жодних обставин не погоджуйтесь на пропозиції подібного заробітку, адже ніякі гроші не варті зіпсованого життя і багатьох років, які ви можете провести за ґратами.